Дві легеньких. Зараз ми грудний відділ пропрацюємо. Вправи з ролом я зробив зранку. Це просто перед мостиком. Підводяща вправа. Тепер наступна вправа для мостику. Розкриваємо грудний відділ хребта. О, да. Зроблено. Так, зарядне ніколи не лишайте вімкнутим в розетку. Через таке загоряються квартири. Якщо що. В ідеальному мостику ноги мають бути прямі. Голова піднята, дивиться вверх. І руки рівнесенькі, перпендикулярні до підлоги.
З перших спроб в мене ще не виходить. Вже на п'яту, шосту вже щось схоже стає. Опа! Якщо вийшло так зробити, значить мостик був правильний. Стретчинг тренування закінчено. Так. Ну, я вам показав вже саме цікаве. До того ще було 41 вправа. Все, удачки.